Області ми будемо підбивати вже там в грудні місяці. На сьогоднішній день управлінням виконувалась програма «Територіальна оборона», така, яка всім відома. В минулому році ми витратили п'ять мільйонів на ці цілі. В цьому було б виділено нам сім сімсот, витрачено на сьогоднішній день сім триста п'ятдесят п'ять тисяч, сім мільйонів триста п'ятдесят п'ять тисяч. Ну, я вважаю, що ця програма надзвичайно корисна, дала свої позитивні, ну, скажімо так, результати. Хоча, звісно, кошти ми виділяли немалі. Наприклад, Службі безпеки України виділили два мільйони гривень, теж на закупівлю спеціальної техніки. Повинен зазначити, що на сайті нашого управління, якщо зайти туди, по цим програмам, по іншим, ви заходите на виконання цієї програми, і там є первинні документи. Ми робимо всі первинні документи, виставляємо на сайті, де ви можете подивитися, у кого саме, за які кошти, що саме було куплено.